Робота не зупинилася, розумієте? Так що тут просто ми не можемо одночасно всіма заключити. У когось є адвокат, розумієте, у когось є адвокати, які кажуть, не треба, вони обдурять, у когось є адвокати, а ми не знаємо,
Ну, зрозуміло. Та бо правильно
Ну, а де
чи
кажуть.
гарантія, що не дурять, скажіть, будь ласка?
Правильно кажу, Якщо якась мала угода підписана, і вона один
Де гарантія?
Ну і що?
збере, зберігається одна. Е...
Так ви читали ту угоду?
під,
Що там підписано? Там яка угода?
Ну от я хочу подивитися, я ж поясню, покажіть.
Покажіть, у вас є образець угоди?
Мені цікаво зміст.
ви можете.
Ну, перека-
Покажіть угоду, будь ласка.
Василь Дмитрович.
перекажіть зміст, будь ласка, угоди. Перекажіть зміст угоди, якщо можна.
Василь Дмитрович.
Покажіть людям. Хай люди подивляться.
А люди знають.
Ви бачили
А як ви можете?
Всі вже знають,
ту угоду?
А вона вдома стоїть.
всі вже знають.
Добре, а як ви можете загородити
У вас вдома угода?
Так.
доступ до
Що угоді
Ну а як?
туалету?
Але я її не підпишу.
написано?
Обмежити людей доступ до туалету ви хочете
О, зараз вам покажу, юрист, я
Вася, ну почитай угоду, Вася.
загородити зараз? Чи як?
Чому обмежити доступ до туалету?
А як?
Туалети будуть знаходитися на...
Та коли будуть?
Добре, а
Я маю.
Тихенько, тихенько.
зараз як ви хочете?
Ну по одному, ну я всіх вислухав.
Принесіть угоду, будь ласка.
Буду знаходитися на території будівельного майданчика, але двері, захід
Принесіть угоду, ми подивимося. Дійсно, якщо є такий документ, є угода.
Але у мене
буде за межами.
Переселення дітей.
У кожного буде ключ від туалету, у кожного буде індивідуальний туалет. Так що це все питання обговорено і це все питання буде вирішено і